На каналі Є Житло і презентую в оренду об'єкт в центрі міста Ужгород, площа Шандора Петефі, поруч з магазином Рошен, прямо вхід біля магазину Рошен. Третій поверх, є також інші, інші поверхи в наявності, тому обов'язково, кому цікаво, звертайтесь. Маємо з вами тут загальну площу майже сто вісімдесят квадратних метрів. При можливості і при потребі це все можна розділити на окремі квадрати. п'ятдесят на п'ятдесят можна розділити, тобто дев'яносто в один, дев'яносто в інший. І так, по факту це дві з'єднаних квартири. Ось. Починаємо з вхідної групи. Тут вхідна група, рецепція. Щодо ремонту можна зробити під клієнта ремонт, або ж е, здасться, просто домовимось по ціні і самі вже під себе зробите. Тобто це все обговорюється. Локація чудова, центр міста, Шандора Петефі, сто вісімдесят квадратів, є ще інші приміщення. Тому кому цікава оренда, або пишіть, або переглядайте е, в описі до відео інші відеогляди по комерційній нерухомості в місті Ужгород. І так, вхідна група, тут у нас рецепція. Ось. Ось так виглядає вхідна група. Йдемо далі. Перший кабінет. Ось тут перший кабінет. Вид на площу Шандора Петефі, як ви бачите. Ось, будь ласка, подивіться, вид на площу Шандора Петефі. Центр міста. Ось такий перший кабінет. Йдемо далі. Тут може бути переговорка або другий кабінет. Також два вікна, світла тут достатньо. Ось такий розмір його. І сюди вхід з двох сторін. Або можна зробити взагалі два окремих кабінети, там перестінок, тут скляні двері покласти. І буде два окремих кабінети. Також вид з вікна покажу. Ось. Тобто у нас вхід. Під нами знаходиться магазин, Рос... магазин, магазин Рошен, ось білочка. І праворуч вхід сюди в комерційне приміщення. Є ще на другому поверсі і на четвертому. Ми з вами на третьому знаходимося. Йдемо далі. Ще один кабінет. Це вже, це вже третій кабінет. Так само вікна сюди на площу Петефі. Ось. Ми з вами заходили звідти. Йдемо далі. Тут гардеробна. Ось тут можна зробити гардеробну і санвузол. Бойлер стоїть. По укомплектуванню і ремонтах, там я вже казав, що це все можна обговорювати. Ось це може бути два окремих приміщення або одне загальне велике приміщення, майже сто вісімдесят квадратів. Ось у нас несуча стіна, і ми переходимо з вами в другу частину. Їх можна, нагадаю, розділити, можна залишити. Ось у нас друга частина. Так само ми через ці двері можемо вийти. Окремо стоять щитки, лічильники, все окремо. Значить, тут у нас Один кабінет. Ось, будь ласка. Так, ідемо далі. Другий. Такий великий кабінетик. Тут разом ще є балкон. Тобто, якщо персоналу треба виходити на перекури, вони можуть виходити сюди. Ось такий балкончик. Будь ласка. Тут можна обладнати, наприклад, відпочинкову зону для персоналу або кухню і так далі. Йдемо далі. Третій кабінет. Ось так він виглядає з мансардовим вікном. І ще одне бічне вікно є. Ось так. Планування, все на світі, що треба, надіслемо. Надішлемо вам. Так, дивіться. Тут ще є санвузол, ще один, тут буде робитись ремонт. Хто захоче санвузол, хто захоче сюди, можливо, кабінет або ще щось, або кухню. Вже там розберемось з вами особисто чітко по потребі. І так, що ми маємо? Один, два, три кабінети, один санвузол в цій частині. Тут у нас гардеробна і ще один санвузол. І тут у нас також три кабінети, тобто в загальному шість, в перспективі сім-вісім кабінетів може бути, два санвузли, гардеробна. Ну і, звісно ж, хол, рецепція. Ось такий чудовий об'єкт, центр Ужгорода, площа Шандора Петефі, третій поверх, вхід поруч з Рошенкою. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Також, кого цікавить звичайна нерухомість, тобто житлова оренда, купівля, продаж і так далі, звертайтесь, допоможемо чим зможемо. Для військовослужбовців, учасників бойових дій, інвалідів війни, медиків, вчителів, внутрішньо переміщених осіб відсутня комісія. Тому обов'язково звертайтесь. Всім бажаю Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.